Основна робота з пістолетом — це є стабілізація рук. Від'єднати треба низ від верху, для того, щоб ви могли рухатись. Щоб у вас не було на кожен крок отаких от рухів. Чи вліво, чи вправо. Воно має бути стояти железно. Тут. Від'єднати ноги. Що би тут в ногах у вас не відбулося, тут планка тримається. Вправа є така, що можна взяти повну кружку води, до вінць налити, витягнути і пройтись по хаті, і чи розільєте ви її. Якщо це буде дороге віскі, ви не розільєте, правильно? А коли буде це вода, ви розільєте. Тому наливаємо стакан повний віскі, витягнули і пішли по квартирі. Ні капля не повинна впасти. Так само тут і з пістолетом. Планка, ми тримаємо ціль. Що ми йдемо назад, вона не рухається. Що ми йдемо вперед, вліво, вправо. Воно має бути тут железно. Хват. Глибокий хват, глибокий. В цей пройом вкладаємо. Не зажимаємо, тому що буде трястися. Лікті прямі. Якщо фізіологічно не виходить випрямити два ліктя, випрямляємо хоча б один. Це бажано, щоб це був лівий, якщо ви правша. Зрозуміли? Пістолет, тримаючи перед очима, не очі під пістолет просідаємо, а піднімаємо його до очей. І в такому порядку вдома можете походити. Короткі кроки. Що насчет кроків? Нема отаких кроків високих. Тому що при кожному кроці пістолет буде рухатися. Крок короткий, коліна майже разом. З носочка на п'ятку. Назад, з п'ятки на носок, туди, з носка на п'ятку, вперед, з п'ятки на носок. Так само в сторону, коли ми зміщаємося. На п'яту, на п'яту стаємо. І так само в другу сторону. Розуміємо. Тримаємо. Плечі не піднімаємо. Розслабляємо максимум вверх. Тут хват, щоб ми могли працювати.
Стараємося дивитися двома очима, але це довгий процес. Дивіться одним оком. Зрозуміли? Як перевірити стабілізацію свою? Дуже просто. От іди сюди. Беремо гільзу, ставимо на край. На край поставили і змістилися назад. Ми бачимо стабілізацію. Вперед. Стабілізація. Вправо. Вліво. Назад. Розвернув. Розвернув. Пішов вперед. Пішов назад. От вся стабілізація. Такі вправи покращать вашу прицільність і розуміння роботи з пістолетом. Нічого складного. Брати і холостити. Саме головне, що це вкладка. Як ви вкладете зброю в руку, так вона і буде стріляти. Зразу, коли ми тренуємося, ми відпрацьовуємо вкладку. От елементарним рухом відпрацьовуємо вкладку. Відпрацьовуємо вкладку. Якщо вже так, починаємо з кобури. Відпрацювали. Відпрацювали вкладку. Відпрацювали вкладку. Відпрацювали. Вкладка. Як вкладете, так і стрільнете. Херово вкладете, херово стрільнете. Все дуже просто. Зрозуміли?